Друзі, всім привіт! Сьогодні ми знову на тому ж самому місці, де були минулого разу. І в мене перша монетка. 22-23. Це 15 копійок. Здається, 61-го року. Радянська. Монета 1961 року. Ось так продовжуємо. З цієї ямки знайшла вже піном, викопала монетку. Піном ти знайшла, а де вона? Ось вона. Це, певно, ще 2 копійки, але пізні. 70-го року. Ось така.
Шукай царський.
Якби вони тут були ще.
Ну, того разу були.
Певно, що ми їх всі вже зібрали. Ну, будемо намагатися.
Відійшов трішки далі від того місця, де царьки були. Ну, почав крутитись тут в старих дубах якихось таке. Тут погано ходити так. Гілля кругом. І ось перший мій сигнал такий. Це випала радянська монетка, от вона. Ось бачите. Ось така. Щитовичок. Ну, не хочу затирати рік. Потім подивимось. Ну, така монетка випала. Ось. Такі патінці. Добре, буду крутитись. Альона десь в тому напрямку ходить. Не знаю, правда, що зараз в неї. Тоді, коли я з нею був, то в неї було дві монетки. Ну, буду крутитись, буде знахідки, буду показувати. Ось тут викопав рамочника. Ту рамочника, господи, щитовичка. Ось тут. А ось провірив.
Ось такий сигнал. Ну я викопав, ну незручно так, але ж я не бачив ще, що зараз спробую піном, якщо ще вловлю. Є щось ось тут. Зараз попробуємо. Де воно? Щось не видно. Вже тут. Ось, дивіться. Ось кругляшок випав. Знову ж, блін, такий сохран ніякий. Ну, знову ж таки, радянська монетка. І знову, ну це щитовичок, ось. Зараз не розпливає, ось. Це щитовичок. Зараз ще раз прозвоню. Можливо, вона тут не одна. На жаль, більше нема. Добре, буде щось покажу.
Ходжу близько години, взагалі ніяких знахідок. І нарешті монетка. Десь тут. Ось. Радянська. Сьогодні день пізніх. Також 15 копійок 61-го року. У мене сьогодні всі післяреформені.
У мене випала монетка радянська. Получається, обшукую все піном. Ну, я думав, з самого початку, що це пробка, бо дуже багато пробок сьогодні і всього іншого. Але я шукаю, шукаю. І тут, <laughs> дивіться, ось вона. Отак стала. Ось. Місце ще від неї. І це у нас 3 копійки. Ось такі. 61-го. <laughs> Знахідка. Не те, що хотілося, там того разу краще було. Хоча спочатку теж радянські монетки йшли. Можливо, і сьогодні буде ще щось. Ну, місце таке цікаве тим, що, можливо, будуть царьки. Добре, будуть знахідки, будемо показувати.
Знову монетка, але здається, що пізня радянська. Була дуже глибоко. Ось аж тут. Це копійка. Знов 70-го року. Зараз ще перевірю ямку, може буде ще якась монетка. Он Вова ходить, копає. А в мене знов монетка. Це, здається, знов пізня. Так, 20 копійок 78-го року. Де ж жовтенькі, алюмінієва бронза. Сьогодні лише пізня у мене. Ось там викопала, ось закопана ямка, викопала 20 копійок 78-го року. Ну, десь метр пройшла, і в мене знов монетка. І знов, здається, пізня. Так, 20 копійок якогось року. Напевно, ще 61-го. Сьогодні шукала на тому ж самому місці, що і минулого разу. Сподівались знайти ще царських монеток, але, на жаль, не знайшли. Але ціла купа радянських монет. В мене 15 копійок 61-го дві монети, 20 копійок також 61-го року, 20 копійок 78-го, копійка 70-го року і 2 копійки 70-го року. Всі пізні монетки в мене. Зірка з погонів ось така маленька. У Вови дві ранні монетки. Це щитовички, 15 копійок та і та, 1933-го одна, а інша взагалі не видно якого року. І 3 копійки 61-го року. Ще два отаких замочки стареньких.
Отакий кругленький. Ну, старенький. Ось такі знахідки у нас сьогодні. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, залишайте коментарі і до нових зустрічей!